Максим із нетерпінням чекає початку концерту дуету «Писанка». Хлопця мобілізували до війська ще у березні. В липні він отримав поранення, лікувався в Києві, зараз в Чернівецькому госпіталі. Каже, що такі гості не лише допомагають видужати, але й забути. Тому, зізнається, таким концертам всі хлопці дуже раді.
Было бы оно как бы почаще, было бы намного лучше. Внимание это тоже много как бы значит для нас, то есть, ну, как-то оно так отвлекает от этого. Просто вроде бы мы тут, а действительно, вот товарищ сказал, все-таки мы еще там.
Оксана Савчук та Іван Кавацюк – часті гості в Чернівецькому госпіталі. Вони добре знають, що хлопцям вкрай необхідна їхня підтримка та пісня. Тому виступ вони свій назвали концертом-молитвою із побажанням здоров'я та миру.
Щоб були здорові, здорові, здорові хлопці.
І щоб завершилась війна якнайскоріше.
Звичайно.
Щоб вони вбрали вишиванки, щоб вони заспівали, щоб вони кохали.
І ніколи їх не скидали.
Ви знаєте, мене вчора вразив такий один епізод. Хлопець після, я не буду називати ім'я, хлопець після операції, до нього прийшла його наречена. Я як бачила, як вони горнулись один до одного, я думаю, цим же хлопця тільки любити, тільки весілля святкувати, хрестини, так, іменини.
Хрестини.
Їм зарано ще це переживати. У них дуже зранені душі. Тому оця любов, яка сьогодні тут панує, я думаю, що вона найнеобхідніша для них.
А діти написали для вояків листи, щирі та серйозні, із запевненнями, що вони вірять у перемогу, бо бачать, скільки сил докладають до цієї мети молоді хлопці.
Знайте, що Україна з вами. Ми віримо, що правда і справедливість переможуть. Ми щодня думаємо про вас і безмежно вдячні за кожен клаптик звільненої української землі. Повертайтесь живими. Ми віримо у вас. Слава Україні! Іра, місто Чернівці.
Після вітань, пригощання та слів підтримки була пісня – спільна, оптимістична і дуже важлива.
Нашому роду нема переводу, а без держави немає народу. Наш заповіт, Україна і Бог, Україна і Бог.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.